Сьогодні восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року благодійний фонд «Велич Життя» спільно зі своїми партнерами, адвокатським об'єднанням «Ріг Груп» та ювелірним домом «Сова» передав масштабну гуманітарну допомогу на фронт Донеччини. Благодійний фонд «Велич Життя» передає евак на Донеччину.
Бажаю здоров'я, я начальник відділення забезпечення батальйону «Стрілецький» Г Н П Донецької області Національної поліції. Даний транспортний засіб буде виконувати поставлені бойові завдання, а саме вивезення поранених з полю бою, також само може підвозити Б К, може використовуватись для пілотів F P V-дронів і так само Б П Л А. Даний транспорт розраховую на, на водія та штурмана, а також само є збоку відкидні такі пристрої для вивезення поранених у кількості двох осіб по правому борту та по лівому борту. Даний багі, він обладнаний дизельним двигуном один і дев'ять турбодизель, розвиває швидкість сто сорок п'ять, тобто це маневреність, це швидкість, то, що треба для полю бою.
Так, звичайно, автомобіль буде обладнаний ребом, буде обладнаний інтернетом, радіозв'язком. Протипожежна безпека буде передбачена в цьому автомобілі на випадок загоряння.
Велике дякуємо благодійному фонду «Велич Життя» за наданий багі «Вол».
Саме основне – це надати качественну допомогу і як можна швидше доставити до стабпункту і евакуювати.
Тримайся, Сань! А, братик, держись!